Це панно Галини Севрук, яке прикрашало хол готелю «Градецький» у Чернігові. Його демонтували та привезли до обласного художнього музею активісти об'єднання «Чернігів монументалізм», щоб зберегти від знищення. Зараз його готують до показу.
Такі панно вже створити неможливо, тому що воно було створено в експериментальній майстерні Ніни Федорової при Софії Київській. І тут використані унікальні поливи, технології яких наразі вже встановити її майже неможливо. Ми бачимо, що тут багато символів саме з історії нашого міста. Це і так званий Симаргл, про якого досі точаться якісь дискусії стосовно його конкретної назви правильної.
За словами Олени Загребіної, в готелі «Градецький» було 9 різних панно, вдалося врятувати лише одне. Саме такі приклади монументального мистецтва будуть представлені на фестивалі «Перезавантаження» у Чернігові.
Задумка цього фестивалю така, щоб презентувати саме монументальне мистецтво та дослідити його. Ми відразу наголошуємо, що в нас є такі дві основні мети. По-перше, це популяризувати це мистецтво, показати, наскільки воно різноманітне. По-друге, це домогтися того, щоб якомога більше людей почали його бачити під іншим кутом зору.
Загалом організатори готують близько 100 різних експонатів. Серед них є вітражі художниці Тетяни Федоритенко, які мали прикрашати адмінбудівлю Чорнобильської АЕС.
Це було якраз у 1986 році, і цей вітраж, на жаль, не був встановлений в цьому корпусі. І коли ми почали займатися, вивчати монументальне мистецтво Чернігівщини, ми звернулися до Тетяни Миколаївни, і вона повідомила, що цей вітраж досі зберігається в неї в майстерні.
Такий вигляд вони мають зараз. Тут два вітражі, які будуть встановлені в рами, та в оригінальному вигляді їх зможуть побачити відвідувачі фестивалю. Окрім історичних експонатів, будуть представлені і роботи сучасних митців-монументалістів, каже Олена Загребіна.
Перед нами робота Олени Кислих, яка веде майстерню кераміки та мозаїки. Це дуже така заряджена у своїй роботі людина, яка погодилась провести майстер-клас з мозаїчної техніки саме на фестивалі.
Окрім виставок, на фестивалі «Перезавантаження» буде можливість поспілкуватися із митцями та дослідниками монументального мистецтва, каже Олена Загребіна. Будуть і гості.
Це Ксенія Кравцова, засновниця фонду РВМ, режисерка фільму «Шелест кроків», який ми зможемо побачити у п'ятницю ввечері. Це Інга Лєві, художниця, яка реставрує вже не перший об'єкт монументального мистецтва в Києві, яка є нашою подругою. Це реставратори Даніїл Гурін, Марія Борисенко, також це Поліна Байцим.
Фестиваль відбуватиметься протягом 3 днів з 14 по 16 травня. Все проходитиме на 5 різних локаціях, але основні заходи будуть відбуватися в обласному художньому музеї. За словами Олени Загребіної, вони намагаються поєднати розважальну, наукову та інформаційну складову. Будуть виставки, музичні виступи, майстер-класи та живе спілкування. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.